День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431, 2402.
Ми приїхали в Бородоярське, тут проживають 99 осіб. Тут є також і діти, є лежачі, дуже потребують пральних порошків, ліків. Ми привезли продукти харчування. Дякуємо нашим партнерам, волонтерам Центру волонтерства та захисту за предоставлені набори.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Ми приїхали в Норцівку, тут живе всього семеро людей, і цьому населеному пункту дуже сильно впало.
Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.